Автомобілі до десяти тисяч доларів з Кореї ганяти невигідно, тому що дорога доставка, плюс комісії, плюс розмитнення, і воно з'їсть всю вигоду. Вигодно ганяти від десяти і вище. Хіба що один єдиний варіант, це якщо ви хочете, наприклад, якусь сонату або К п'ять з реальним невеликим пробігом, в гарному стані, в хорошій комплектації. Так, її можна знайти, їх багато попадається на аукціонах десятого, одинадцятого, дванадцятого року. По ціні ви не виграєте від е, нашої ринкової ціни, але ви гарантовано привезете собі машину з оригінальним пробігом, там можна знайти сто тисяч, сто двадцять, сто п'ятдесят і в хорошій комплектації. Решта машин, ну, можливо, ще якийсь Kia Morning, є така на нашому ринку, вона називається Kia Picanto. Тобто там можна тринадцятий-чотирнадцятий рік привезти машину за вісім тисяч. Решту дешевих машин невигідно.